Нагородили кращих. Сьогодні у міському будинку культури відбувся захід, де зібрали кращих представників різних видів спорту. За успіхи та досягнення у їхній кар'єрі впродовж 2023 року їм вручили нагороди. Так, зокрема, першими відзнаки отримали чимало спортсменів. Серед них атлети, плавці, боксери, пауерліфтери, спідвеїсти та інші. Гонщик спортивно-технічного клубу «Марченко Спідвей» Віталій Лисак каже, у 2023-му часу дарма не втрачали, а на новий 2024-й планів ще більше.
Змагань було дуже мало. Ну, брав участь і в чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. Результат був не дуже вдалим. На деяких європейських змаганнях займав призові місця. Відзнаку отримав, так як я став майже кращим спортсменом України в цьому році по спідвею. Звісно, для спортсмена це дуже так, можна сказати, приємно, тому що це є підтримка. А без підтримки ніяких видів спорту, нічого, якихось заходів не може відбуватися.
Про плани на новий рік розповідає і президент БК «Рівне» Сергій Ліщук. Сьогодні він також отримав нагороду у номінації «Кращий спортивний клуб Рівненської міської територіальної громади 2023 року». Сергій розповідає, за цей рік встигли досягнути усіх поставлених перед собою цілей, а далі ж буде більше.
Дійсно ставилися перед клубом велике завдання і, скажімо так, всі їх виконали. Наша чоловіча команда стала чемпіоном вищої ліги. Ми до цього йшли довгих 6 років. А жіноча команда стала бронзовим призером Суперліги. Тобто, максимальний результат, і я дуже задоволений, дуже пишаюся своїми гравцями, гравчинями. Що стосується майбутнього, то ставимо так само найвище завдання. Цього року ми вийшли в Суперлігу чоловічу. Тобто там непогано виступаємо, теж хотілося б так само гарно завершити наступний сезон. Але, в принципі, кажу, що команда рухається в правильному напрямку, і я думаю, що наші перемоги ще попереду.
Нагородили і тих, хто донедавна захищав нашу Україну на фронті, зазнав поранень під час виконання бойових завдань та знайшов віддушину у спорті. Так сьогодні відзначили й тих, хто здобув нагороди всесвітньо відомих іграх нескорених. Один із них – Полов'ян Дмитро. У 2023 році на цих змаганнях він здобув дві бронзові нагороди. Організували захід керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, важливо, що навіть у такий складний для нашої країни час ми розвиваємось та досягаємо успіхів, тож вирішили підтримати спортсменів такими нагородами.
Важливо було в цей момент зібрати їх в одному колі, подякувати, перш за все, зробити певні підсумки, зробити напрацювання те, що будемо робити на 24 рік. Повірте мені, це така велика повага, адже ми робимо одну справу.
Я думаю, що для них це теж буде пріоритет, тому що влада йде до них на зустріч. Ми з депутатами думаємо думати, де брати теж додаткове фінансування, тому що їх треба підтримувати, адже ми не можемо зупинити спорт, і він має також рухатися. Це є наша мова, це є наше майбутнє.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.